Вітаю, друзі! Я Олена Солтан, сертифікований коуч ICF, працюю з жінками на тему самореалізації і сьогодні будемо підіймати вашу самооцінку. Сьогодні теорії не буде, бо, як показує досвід, це малоефективно, тому починаємо одразу із практики. Єдине, що хочу зараз зауважити, це, звісно, я не вважаю, що самооцінку можна підійняти з допомогою якоїсь конкретної вправи, підказки або поради, бо причини заниженої самооцінки насправді дуже глибокі, і щоб це дійсно змінити, потрібно індивідуально працювати в коучингу або терапії. Але я знаю кілька дієвих способів, які точно допомагають полегшити ось цей стан пригніченості, невпевненості, сором'язливості. Ділюся постійно цими способами із своїми клієнтами на індивідуальних коуч-сесіях, а сьогодні ділюся і з вами, тож давайте до справи. Далі даю цілих 5 чітких послідовних завдань, виконавши які ви зможете краще про себе думати. І дуже би хотілося, щоб ви справді їх виконали. І перше, що пропоную зробити, щоб вирости в своїх очах, це запитати своїх знайомих, що їм у вас подобається і які ваші якості вони цінують найбільше. Приблизно 3-5 пунктів. Так і питайте, кажіть, що ви виконуєте психологічне завдання і вам потрібна допомога в цьому. І краще робити це в переписці, щоб потім можна було перечитувати по декілька разів. Чим більше людей ви запитаєте, тим буде краще для вас, бо ця вправа допомагає подивитися на себе очима іншої людини і, можливо, помітити те, що самі не помічаєте, особливо, якщо якісь риси будуть повторюватися. Наступне завдання дуже просте, але дуже дієве. Щонайменше один раз на тиждень робіть щось таке, чого ви раніше не робили, і відвідуйте ті місця, в яких ви раніше не бували. Масштаб обираєте собі самі. Це може бути як похід на майстер-клас, в салон краси, поїздка в нове сусіднє місце, в якусь нову локацію або в нову країну. Що це дає? Найперше, це робить ваше життя яскравішим, а також допомагає виходити із зони комфорту і отримувати новий досвід, на який потім можна опиратися і дивитися на себе через призму цього досвіду вже по-іншому. Що тут важливо? Робити це самій, самій справлятися із поставленими задачами. Не чекати, доки зійдуться всі зорі і доки хтось інший з'явиться і спростить ваше життя. Ви у себе є, і цього більше, ніж достатньо, щоб робити хоча б маленький крок до своєї самооцінки. Розкажу вам приклад, що одного разу я вирішила полетіти абсолютно сама літаком з іншої країни. І це для мене був дуже такий новий досвід, це був виклик, але наскільки після цієї ситуації виросла моя самооцінка, і мені зараз здається, що я можу летіти сама хоч на край світу. До чого я це все? Чого це завдання? Влаштовуйте самі собі ось такі невеличкі життєві виклики і життєві випробування, пройшовши які ви можете пишатися собою.
Ще одне завдання, як би дивно це зараз не звучало, але завдання полягає в тому, щоб допомагати іншим, чужим для вас людям. Для цього завжди є мільйон нагод, потрібно тільки бажання, але тут важливо не просто допомагати заочно чи конфіденційно, а якраз допомагати адресно і отримувати ось цей фідбек від іншої людини. Пропонуйте свою допомогу по мірі можливостей і там, де вам відгукується, бо десь не вистачає банально руки, десь не вистачає якихось коштів чи матеріальних речей, десь не вистачає поширення розголосу інформації, а десь не вистачає доброго слова. І наголошую, що тут важливий саме контакт, бо коли ви маєте можливість бачити ось цю вдячність від іншої людини, то ви про себе краще думаєте і ваша самооцінка росте. Наступне завдання – це списки, як же без них, звичайно, будемо писати списки, бо це працює. Значить, пишемо щонайменше 30 пунктів своїх якостей, які допомагають вам жити. Спеціально задала таким чином запитання, щоб не ділити ваші риси на позитивні і негативні, бо нема позитивних і негативних якостей, а є різні ситуації, і одна і та ж риса в різних ситуаціях може бути як позитивною, так і негативною. Ну, наприклад, риса терплячість. В ситуації, коли ми робимо картину по номерах, то, я думаю, це дуже позитивна риса, щоб її закінчити, цю картину. А в ситуації, коли ми терпимо якесь несправедливе відношення до себе, то терплячість тут буде не дуже позитивною рисою, а швидше негативною. Тому згадуємо різні ситуації, згадуємо різні свої риси і думаємо, де вони нам допомагають, і записуємо. Що дає це завдання? Насамперед, це дослідження себе. Бо чим більше ми себе досліджуємо, чим краще ми себе знаємо, тим кращу думку про себе ми формуємо, відповідно, маємо адекватну самооцінку. Ще одне завдання, і думаю, на сьогодні досить. Значить, завдання буде називатися «Скарбничка вдячності». Маємо створити собі таку скарбничку, яку будемо поповнювати щодня. Можна зробити це віртуально, можна зробити і справжню скарбничку з надписами. Щодня знаходимо хоча б щось одне, за що можемо собі подякувати. З чим впоралася, що пережила, що вдалося, що на сьогоднішній день маю і так далі. Коли дійдете до якоїсь вагомої позначки, наприклад, цифра 100 подяк для себе, обов'язково все ще раз перечитайте і обміняйте ці подяки в грошовий еквівалент. Сума може бути довільна, будь-яка комфортна для вас, наприклад, 100 подяк – це 100 гривень або 1000 гривень, або як ви бажаєте. І обов'язково важливо потратити ці гроші на те, щоб зробити для себе щось приємне. Що дає ця вправа? Найперше, це відчуття ось цієї вдячності, тобто це підсвічує, скільки всього я роблю, І за скільки багато речей я можу собі подякувати. І друга частина – це я матеріалізую цю вдячність і нагороджую себе. У мене все. Якщо скористаєтесь цими завданнями, обов'язково напишіть свої враження в коментарях, щоб інші люди теж могли знати, розуміти, як це працює. І також нагадую, що ваш лайк, підписка, поширення, коментар – це найкраща подяка для мене.